Друзі, привіт! На зв'язку Антон Золотарьов, A-radio. І сьогодні я спробую дати максимально спрощене, точно неправильне пояснення, що таке коефіцієнт стоячої хвилі, але в той же час воно дасть змогу зрозуміти без складного математичного апарату, що це таке, на що впливає коефіцієнт стоячої хвилі і як з цим боротися. Якщо взяти визначення з Вікіпедії, то коефіцієнт стоячої хвилі показує рівень неузгодженості опору джерела лінії і споживача сигналу. Тепер розберемося на пальцях, що це таке, для того, щоб міг зрозуміти будь-хто. Для початку ми спробуємо зрозуміти, а як передається сигнал від генератора сигналу до навантаження. Намалюємо ось тут наш генератор сигналу, намалюємо коаксіальну лінію, і тут буде навантаження будь-яке. Не обов'язково це може бути антеною. У генератора сигнала є свій опір. Наприклад, це буде п'ятдесят ом. У лінії між генератором і навантаження також є свій опір, наприклад, це буде п'ятдесят ом. І у навантаження також є свій опір, наприклад, він також буде п'ятдесят ом. В нашому випадку все добре і лінія повністю узгоджена, у нас не виникає неузгодженості, через яку і формується стояча хвиля. Тут потрібно згадати про відбиту хвилю. Відбита хвиля – це виникає у випадках, якщо у нас є неузгодження опору. Тобто, якщо в якомусь місці між лінією і генератором, між лінією і навантаженням є неоднорідність, то в місці цієї неоднорідності частина сигналу, який прямував від генератора до навантаження, вона повертається. Таким чином, це і буде відбитою хвилею. Як формується відбита хвиля? Давайте максимально це спростимо. Уявимо, що наш коаксіальна лінія наша ось така. І тут у нас виходить диполь. Для спрощення беремо тільки одну половинку диполя і уявимо ідеальну ситуацію, в якій є максимальна напруга на початку диполя. Диполь ідеально підлаштований під довжину хвилі, становить четверть її довжини, і напруга по синусоїді на кінець диполя дорівнює нулю.
Тобто немає напруги, яка буде відбиватися від кінця антени, і назад повертається нуль напруги. Якщо ми малюємо таку саму антенну, але сигнал прийшов в точку, де починається плече, не у, не в такій фазі, а, наприклад, ось в цій фазі. Ми бачимо цей сигнал трошечки нижчий. Він пішов, перейшов через нуль і частково тут з'явився. І ми маємо на кінці антени якусь напругу. Звісно, в повітря вона не дівається, не випромінюється. І в такому випадку вона повертається в цій самій фазі назад в лінію. Амплітуда цього сигналу буде дорівнювати амплітуді, яка прийшла на кінець антени, тобто менша, ніж початкова. І цей сигнал повертається назад. Чи, звісно, частина випромінюється в повітря, те, що і має робити антена, тому що корисну роботу сигнал робить по антені, коли йде туди і коли йде назад. Але частина у вигляді відбитої хвилі повертається нам в лінію. Так як антена – це не резистор, а конденсатор по своїй суті, тому антена має, крім активного опору, а й реактивний, який складається з ємностної та індуктивної складової. Звісно, вони залежать від частоти. Саме тому я і казав про довжину диполя, який дорівнює одній четвертій довжини хвилі. І саме тому резонансна частота антени залежить від її довжини. Які негативні наслідки високого коефіцієнту стоячої хвилі? По-перше, ця енергія, яка передається назад по лінії в сторону генератора, звісно, на генераторі нікуди не може дітися, крім перетворення на тепло. І якщо у вас передавач потужністю один ват, скоріше всього нічого з ним не станеться. Якщо у вас передавач потужністю п'ять, десять і більше ват, то при високому коефіцієнту стоячої хвилі це тепло, цього тепла буде достатньо для того, щоб нормально так нагрівати передавач. І, звісно, при відсутності захисту він може вийти з ладу. Якщо захист є, він буде зменшувати свою потужність, доки перегрітий. Там, де захисту немає, я не можу сказати, що це прям дуже часто трапляється, але є випадки, де вихідні транзистори просто перегріваються і перегорають, ось, наприклад, на фото. Як розрахувати коефіцієнт стоячої хвилі?
Коефіцієнт стоячої хвилі, його ще називають коефіцієнт стоячої хвилі по напрузі, К С Х N. N опускають, тому що коли кажуть К С Х, вон і маємо на увазі коефіцієнт стоячої хвилі по напрузі. Формула дуже проста. Покажу на прикладі. Наприклад, ми передаємо в антенну десять ват для простоти. Повертається нам назад п'ять ват. Половина напруги. Ділимо десять мінус п'ять. Дорівнює п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. При К С Х три половина напруги до нас повертається. Це не дорівнює половини потужності, тому що потужність квадратична величина до напруги. І якщо ми маємо на увазі, що нуль цілих п'ять десятих напруги повертається, то в потужності це буде нуль кома двадцять п'ять. Це четверть потужності до нас повертається. Інша формула для того, щоб розрахувати коефіцієнт стоячої хвилі, виходячи з потужності, повернутої, якщо ми її знаємо. Коефіцієнт стоячої хвилі дорівнює, я n не пишу, ми опускаємо, маємо на увазі, що це по напрузі, але можна розрахувати і виходячи з потужності. Одиниця плюс корінь квадратний потужність відбита, reflected, поділити на потужність forward, та що передана. І поділити на одиницю мінус корінь квадратний reflected на потужність forwarded. Беремо, ну, цей самий приклад, якісь конкретні числа візьмемо. Наприклад, беремо один плюс два кома п'ять поділити на десять. два кома п'ять ми, я спеціально взяв два кома п'ять, щоб четверть потужності нам вернулася, щоб ми отримали таке саме число, як і тут. один мінус корінь квадратний два кома п'ять поділити на десять дорівнює один плюс корінь квадратний від четверті і один мінус корінь квадратний від четверті. Дорівнює корінь квадратний від четверті – це половина, один плюс нуль цілих п'ять десятих поділити на один мінус нуль кома п'ять. І дорівнює один кома п'ять поділити на нуль кома п'ять дорівнює три. Отримали це саме число.
Тобто розрахунок наш правильний, і можна, в принципі, цю формулу використовувати, якщо вам потрібно порахувати це коефіцієнт стоячої хвилі таким чином. Ще є варіант розрахунку коефіцієнту стоячої хвилі через коефіцієнт відбиття. Коефіцієнт стоячої хвилі. Що таке коефіцієнт відбиття? Якщо ми передаємо сто відсотків вперед, то назад нам вертається п'ятдесят відсотків. В такому випадку коефіцієнт відбиття дорівнює нуль цілих п'ять десятих. По суті, ось це і є розрахунок по коефіцієнту відбиття, але ми його зараз винесемо окремо для того, щоб спростити. один плюс буквою Г позначається коефіцієнт відбиття. Береться по модулю, тому що незалежно від того, він від'ємний чи додатній, все одно ми нарахуємо, віднімаємо і тут і додаємо. Поділити на коефіцієнт відбиття. Якщо у нас коефіцієнт відбиття нуль цілих п'ять десятих, то один плюс нуль цілих п'ять десятих поділити на один мінус нуль цілих п'ять десятих дорівнює один і п'ять поділити на нуль цілих п'ять десятих дорівнює три. Коефіцієнт відбиття ми рахуємо по напрузі. Ось половина напруги відбилася, тому коефіцієнт відбиття дорівнює у нас нуль цілих п'ять десятих. Які є методи вимірювання коефіцієнту стоячої хвилі на практиці? Думаю, що формул достатньо. І візьмемо, подивимося, як це працює вживу. У мене на столі з'явилася радіостанція Baofeng. Неважливо абсолютно, яка вона, неважливо якої потужності. В мене є вимірювач потужності Nissei ер ес п'ятдесят і антена Retevis ар ейч ді сімсот сімдесят один. Це достатньо якісна антена. Насправді я, ну, люблю антени Retevis. У нас умови виміру не ідеально правильні, тому що у мене купа металу довкола антени. Було б добре хоча б на три довжини хвилі відійти від будь-яких металевих предметів. Але нам точність вимірювання зараз не принципова, нам принципово в однакових умовах виміряти антенну. Я на радіостанції ставлю частоту чотириста сорок шість, тому що ми будемо, ну це нормальна практична частота. І будемо зараз робити виміри і записувати, що у нас виходить. Виміряємо на двох частотах і перевіримо ці розрахунки наші, чи правильні формули у нас працюють, практику з теорією звіримо. Записуємо частота чотириста сорок шість, потужність вперед шість кома дванадцять, потужність reflected нуль кома п'ятдесят один, вісімнадцять другий раз.
І один кома вісімдесят вісім коефіцієнт стоячої хвилі. Ну, приблизно, плюс-мінус. Е, так як рація на акумуляторі, я нажимаю спочатку напруга висока, потім вона трошечки просідає, і потужність рації, звісно, разом з напругою акумулятора просідає. Це ми зас-, це ми записали. І пропоную зробити іще один вимір на частоті чотириста тридцять три. Ось у нас частота чотириста тридцять три. чотириста тридцять три. Потужність вперед, потужність reflected і S V R. сім кома десять нехай буде. сім кома один. Рефлекти потужності у нас нуль. І коефіцієнт стоячої хвилі один кома нуль два. один кома нуль два. На цій частоті антенна, бачите, достатньо якісно працює. Навіть незважаючи на металеві предмети довкола. Що робимо далі? Далі я приєдную цю антенну до векторного аналізатора і подивимося на двох частотах чотириста тридцять три. Потрібно мені спочатку було розповісти, які бувають методи вимірювання. Перший метод, яким ми скористалися за допомогою Нісеї і Баофенга, це вимірювання в лінії. Його можна проводити онлайн, постійно моніторити, чи все в порядку у вас з кабелем, чи все в порядку у вас з антеною, чи там горобці її не погнули, чи ніхто її не пошкодив, чи все добре з кабелем, чи ніде які осколки його не пошкодили. І існують навіть такі вимірювачі, які пищать, якщо коефіцієнт стоячої хвилі більше, ніж ви задали в рівні тривоги. Дуже зручно вимірювати в лінії. Єдиний їх недолік – частота, на якій працюють ці вимірювачі, обмежена. Я не бачив їх більше, ніж на п'ятсот мегагерц. Якщо ви знаєте, що, що працює, наприклад, до шести гігагерц в лінії, то напишіть, будь ласка, модель цього приладу, мені було б дуже цікаво з ним познайомитись. І другий спосіб вимірювання коефіцієнту стоячої хвилі – це не обчислення безпосередньо енергії, яка проходить через вимірювач в одну сторону і в іншу сторону, і потім розрахунок коефіцієнту стоячої хвилі. А за допомогою векторного аналізатора ми можемо також це розрахувати. Я зараз поставлю маркери на частоту чотириста тридцять три і чотириста шістдесят шість.
Маркери поставив і нажимаю Pause Sweep, щоб антенна у нас була в такому самому положенні, як ми міряли за допомогою Нісей. Ми зафіксуємо значення і тепер зможемо їх роздивитися більш детально. Бачимо, що за допомогою аналізатора значення дещо відрізняється від того, що ми виміряли Нісей. З чим це може бути пов'язано? У нас антена – це лише одне плече диполя, яке ми малювали. Інше плече – це в даному випадку корпус аналізатора, а при вимірюванні через Нісей і з Баофенга це корпус самого Нісей і Баофенга. Звісно, маса Нісей плюс Баофенг і їхня довжина, вона більша, ніж у аналізатора, тому довжина противаги буде більшою і ближчою до правильної довжини противаги, ніж за допомогою аналізатора. І, відповідно, коефіцієнт стоячої хвилі буде нижчий в такій конфігурації, ніж в такій. Це природньо. Тому ми, розуміючи цей факт, просто запишемо те, що ми тут виміряли, і проведемо розрахунки по нашим формулам, чи все в нас сходиться. Що ми тут бачимо? Ми бачимо коефіцієнт стоячої хвилі і бачимо в децибелах втрати, або ми з них вирахуємо кількість віддзеркаленого сигналу. Прорахуємо, чи формули правильні не в наших теоретичних розрахунках, а те, що нам виміряв вимірювач Нісей. Підставимо в формулу по потужності наші числа. один плюс корінь квадратний нуль кома п'ятдесят один поділити на шість кома вісімнадцять поділити на один мінус корінь квадратний нуль кома п'ятдесят один поділити на шість кома вісімнадцять дорівнює один плюс корінь квадратний з нуль кома нуль вісімсот двадцять п'ять поділити на один мінус корінь квадратний з нуль кома нуль вісімсот двадцять п'ять і дорівнює один плюс нуль кома двісті вісімдесят сім поділити на один мінус нуль кома двісті вісімдесят сім.
Дорівнює один кома двісті вісімдесят сім поділити на нуль кома сімсот дванадцять. Дорівнює один кома вісім. Це приблизно зійшлося із тим, що нам показав Нісей. Дивимося на частоті чотириста тридцять три. Ну, так як у нас відбита потужність тут нуль, ну, вона дуже-дуже маленька була. Тому ось тут у нас також буде нуль. І один поділити на один буде один. Тобто коефіцієнт стоячої хвилі також дуже-дуже маленький. Що ми зробили? Ми подивилися, як розраховується коефіцієнт стоячої хвилі по напрузі, по переданій відбитій потужності, по коефіцієнту відбиття. Поміряли на практиці, як це вимірюється, способом вимірювання в лінії і способом вимірювання за допомогою векторного аналізатора. Для цікавості сюди я вставлю табличку, де вже розрахований коефіцієнт стоячої хвилі, відбитий сигнал, доставлений сигнал і напруга. Якщо ви хочете розібратися глибше в цьому, то раджу перечитати англомовну Вікіпедію. Там розписано максимально детально із більш коректним математичним апаратом, більш коректно з точки зору фізики, як це відбувається. В даному випадку я намагався максимально спростити, для того, щоб це зрозумів будь-хто. І ще невеличке уточнення скажу, що коефіцієнт стоячої хвилі не дорівнює ефективності антени. Так, він корелює із частотою резонанса, тобто за допомогою вимірювання коефіцієнту стоячої хвилі аналізатором можна визначити резонансну частоту антени. Але це точно не дорівнює коефіцієнту підсилення антени, тому що може бути дві антени із однаковим К С Х, але коефіцієнт підсилення буде відрізнятися в них на двадцять децибел, і може бути дві різні антени з однаковим коефіцієнтом підсилення, і К С Х на конкретній частоті буде також суттєво відрізнятися. Якщо у вас будуть додаткові питання, або ви захочете уточнити щось чи поправити, то пишіть це в коментарях. Слава Україні!